Це не просто ще один величезний джип, це спадщина американського позашляхового мислення. Мене звати Oscar Bach, а це новий Jeep Grand Cherokee у максимальній лонговій комплектації Summit. І сьогодні ми дізнаємося, що це за звір і чи залишилося щось від нього, від того старого доброго Cherokee, про який мріяли усі хлопці з 90-х. Алюмінієва дієта у вигляді шайби. Ну хто не просив дружину 28 літрів для армії? Не просто велосипед. Мій брат, наприклад, взагалі в захваті. Та президент. Потрібно об'їздити цього коня. І ні, це не Америка, як танк. Але, ну, ви зрозуміли, ось так. Якщо говорити про марку Jeep так, як я люблю з самого початку, то я вам дуже рекомендую також переглянути огляд на Jeep Renegade. Там я розповідаю і про історію, і звідки взагалі взялася назва Jeep. А хто вже дивився, тому буде набагато цікавіше та зрозуміліше. Але якщо коротко, то усі джипи на світі беруть початок від ось цього малюка Willys MB. А історія Jeep Grand Cherokee – це один із найдраматичніших і найуспішніших сюжетів у світовому автопромі. Це історія про те, як автомобіль з грубого чоловічого армійського інструменту перетворився на розкішний кабінет на колесах. Ви ж знаєте, що у нашому світі найкраще продається те, що найбільше або найкрасивіше рекламується. Інакше у тебе нічого не куплять. І Grand Cherokee у цьому обігнав усіх. Він зробив один із найкращих маркетингових ходів в історії автоіндустрії. У січні 1992 року на автосалоні в Детройті тодішній президент Chrysler Боб Луц виїхав на новому Grand Cherokee прямо зі складального цеху, проїхав вулицями та пробив вітринне скло виставкового центру Cobo Hall. Ця презентація виявилася настільки захоплюючою та успішною, що після цього цей автомобіль захотів навіть той, хто клявся, що з велосипеду ніколи в житті не злізе. Так, саме у такий спосіб Jeep захотів показати, що вони створили новий клас люксових позашляховиків. Бо до цього позашляховики були спартанськими, як Wrangler, а Grand Cherokee запропонував шкіру, клімат-контроль і майже комфорт седана. До появи Grand Cherokee майже всі позашляховики були рамними, як вантажівки. Grand Cherokee став одним із перших з конструкцією Uniframe. Це назва несучого кузову фірмовій інтерпретації бренду Unibody. Це дало йому керованість легкового авто, але при цьому він залишився звіром на бездоріжжі завдяки системі Quadra-Trac.
Коротко про еволюцію цього авто. Перший — той самий бандитський джип із 90-х. Також один з небагатьох позашляховиків, хто вперше отримав подушку безпеки водія. Другий — вже трохи зализаний дизайн. Тут з'явилася система Quadra Track, яка зробила його королем діагонального вивішування. Третій — це епоха легендарних двигунів Hemi та поява першого шаленого SRT8. Під капотом тут стояв двигун 6,1 літрів V8. Це був найпотужніший атмосферний двигун, який Chrysler коли-небудь пропонував на той момент. Він видавав 425 кінських сил та 570 ньютонів крутного моменту. Grand Cherokee SRT8 не був спорткаром, але це був SUV, який змушував навіть Porsche Cayenne Turbo і BMW X5M сприймати його серйозно, бо їхав він зовсім не так, як мав їхати автомобіль вагою понад 2 тонни. Четвертий — це спільна розробка з Mercedes-Benz, де база від ML класу. Це покоління зробило Grand Cherokee по-справжньому преміальним. Воно протрималося на конвеєрі цілих 10 років. І п'ятий, той, що стоїть зараз перед вами, з'явився у 2021 році. Це сучасне покоління, де вперше з'явилася версія L, тобто подовжена на 7 місць, як у нас, бо в цьому кузові також залишилися і короткі версії. Саме це авто було розроблено вже з новим власником, а саме компанією Stellantis, яка володіє багатьма іншими автомобільними брендами. Так Jeep отримав доступ до нових технологій, і з цього авто він остаточно з головою пішов у digital та luxury сегмент. Grand Cherokee – це золота середина між жорстким утилітарним Wranglerом і великим комфортним вагоніром. Дизайн передньої частини авто – це нахилена вперед решітка радіатора. Це пряма відсилка до оригінального Wagoneer 1963 року. За вертикальними прорізами на решітці є активні заслінки. Вони закриваються, щоб швидше прогріти двигун та для покращення аеродинаміки. І відкриваються, коли цей величезний двигун 3.6 потребує додаткового охолодження. Саме на цій комплектації Summit 25-го року стоять величезні 21-ті диски. І на цьому авто вони взагалі не здаються великими. Колісні арки тут не круглі, вони мають таку квадратизовану по-американськи форму. Це фірмовий стиль Jeep, який він зберігає уже десятиліттями. Попри те, що машина виглядає масивною, її дах злегка звужується до задньої частини. Також подивіться на склоочисники на лобовому склі. Вони підняті вище, ніж у інших авто, тому вони швидше розігріваються в мороз або взагалі не примерзають через те, що під ними ще купа місця для снігу. Бо, наприклад, у Volvo XC60 чи 90 склоочисники для кращої аеродинаміки заховані під лінією капота. І якщо у вас немає пакету зима, то віддерти їх зараз у мінус 10 ще те завдання.
Ось ці жовті бокові катафоти на бампері. І ні, це не Америка, це офіційне європейське авто. Жовті бокові катафоти тут – це не ознака Америки, це фірмовий дизайн Jeep, який він тут просто вирішив зберегти. Бо раніше, як ви знаєте, більшість європейських версій дійсно йшли з чистим бампером, без таких маркерів. Але зараз, як бачите, підхід змінюється. І такий самий тренд ви можете зараз помітити на офіційних Lexus'ах або Honda'х. Але у них 100% будуть задні показчики поворотів жовтими, а не червоними. Бо у Європі, як і у нас, це заборонено. Хоча я впевнений, ви їх ще дуже часто зустрічаєте у нас на дорогах. Це на 100% преміум. Але чого з преміального тут немає, то це лише дотяжок дверей і класної оптики, бо тут вона не матрична і навіть не LED, а звичайна лампочка. Ну, як звичайна, не така, звісно, як в Жигулі, але, ну, ви зрозуміли. Але як би там не було, світить на диво дуже добре. Зараз ми перенесемося в ніч. Тут зима, звичайно, через білий сніг робить свою роботу, але все одно світить дуже класно. Ще вам швиденько розкажу за габарити і в машину, бо від морозу вже язик заплітається. Такого морозу вже давно не було. Тримає мінус 15 стабільно, як клімат-контроль в автомобілі. Довжина 5 метрів 20 сантиметрів. Ширина майже 2 метри без дзеркал. Вага близько 2 тонн і 300 кілограмів зверху. 2-3 тонни. Але найцікавіше тут це кліренс. Із пневмопідвіскою він змінюється тут дуже сильно. Так, приблизно 17 см це найнижче положення. А зараз будемо піднімати вгору. Так само спочатку зад, потім перед. Зад, перед. Все це вже максимально вгорі. А так, майже 28 см, і це найвище положення. Коли усе відбувається повільно, можливо, вам не зовсім зрозуміло, наскільки велика різниця, тому я зроблю ось так. Схожі цифри, і також лише з пневмою, мають Land Rover Discovery, Range Rover чи Mercedes GLS. А от, наприклад, BMW X7 навіть з пневмопідвіскою має близько 22 см кліренсу. І це зовсім інший підхід. Повірте, будь ласка, на слово, з максимальним кліренсом у 28 см навіть Сергію Бубці важко буде сюди залізти. Тому тут не просто так додали автоматичну функцію опускання авто для комфортної посадки та висадки. Я вам зараз покажу, як це роблю я без функції комфортна посадка.
Простір тут відчувається одразу, особливо коли повернути голову назад. Так, тут є дуже багато всього, але я не буду вам розказувати про датчики сліпих зон, утримання в смузі, масаж чи підігрів керма, бо це дуже банально для цього авто. Тому почнемо з ось цього дерева. Так, це не пластик, це справжній американський горіх, який насправді і не виглядає як пластик. Бо, наприклад, у Lexus LS, хоча там теж дуже дороге дерево ручної роботи. Але хто не розбирається, то може легко сплутати його з пластиком через те, що воно дуже довго полірувалося аж до дзеркального вигляду. А тут цей шпон виглядає так, ніби канадський лісоруб переніс необроблену рубану доску, вигнув її під форми салону, легко шліфанув самі гострі скалки і вмонтував ось сюди на це місце. Виглядає ну дуже класно, як будиночок в горах. Перемикання швидкостей виконано у вигляді шайби. Незвично, але дуже зручно. Майже усе, що є на сенсорному екрані ось тут, знизу продубльовано на фізичні кнопки. Це практично, бо кнопками користуватися набагато простіше, ніж сенсором. Особливо в дорозі, але одразу трохи губишся через таке перенасичення кнопок. Також трохи перевантажений даними екран водія. Для цього потрібен час, щоб звикнути та розібратися, де, що і як. Бо я вже їжджу майже тиждень, кожен день мінімум по 200 км, і ще до сих пір не до кінця розібрався. Мабуть, просто потрібно стати на парковку і поклацати з годинку добру. Ще однією цікавою функцією тут є додатковий екран для пасажира. Такий собі планшет для справжнього вірного штурмана. Скажіть, ну хто не просив дружину швиденько прокласти маршрут на телефоні? А тут це можна робити на цьому екрані, а також дивитися відео і все таке інше. До речі, зі сторони водія його не видно, щоб лишнім екраном не сліпити вас в дорозі. Також дзеркало заднього виду – це не лише дзеркало. Воно має два положення. Ось так це звичайне дзеркало, а так монітор, що транслює відео з камери позаду. Це критично важливо для версії Long, коли задня частина салону забита пасажирами або речами. Але навіть коли ззаду нікого немає, то через кліренс, високу посадку і широку корму складно оцінити простір позаду, коли до вас під'їжджає низенький седан. То в звичайне дзеркало його взагалі не видно, а через камеру дуже добре.
Щодо музики, то тут використано аудіосистему від McIntosh. Це легендарний американський виробник високоякісної аудіотехніки, в першу чергу відомий своїми домашніми системами преміум класу з більш ніж 70-річною історією. Конкретно тут 19 динаміків, 10-дюймовий сабвуфер та 17-канальний підсилювач на 950 Вт. Цікавий факт, що Jeep єдиний автовиробник у світі, який використовує систему від McIntosh. Грає це все дуже добре, і еквалайзером можна ще трохи налаштувати під себе. Ще дуже цікавою фішкою, яка поки що не є дуже розповсюдженою у всіх автомобілях, це камера нічного бачення. Але я її краще назвав би тепловізором, бо вона термальна та розпізнає тепло людей, тварин, машин. Ось бачите, наприклад, як тут вихлопні труби понагрівалися. Вона працює до 90-100 метрів у повній темряві. Якщо ви водій з великим досвідом, то 100% їхали у таку пору, коли вже не світло на вулиці, але ще й не зовсім темно. І плюс починає моросити дощ. Пішоходи зазвичай думають, що автомобілям їх дуже добре видно, але ви ж то добре знаєте, що за таких умов водій майже сліпий. От саме у такий момент ця камера допомагає найкраще. Або ще у наших міських реаліях, коли дороги у містах зараз не підсвічуються. Як і сам бренд Jeep, системи нічного бачення та тепловізори були розроблені для армії. Перші прототипи з'явилися ще під час Другої світової війни в Німеччині та США для танкових екіпажів і снайперів. Пізніше, під час війни в Перській затоці, тепловізори стали ключовою перевагою американських танків Абрамс, дозволяючи їм бачити ворога крізь повну темряву. Вперше у світі серійну систему нічного бачення на цивільному автомобілі представив Cadillac у 2000 році на моделі DeVille. Згодом естафету перехопили німці BMW та Mercedes-Benz, додавши функцію розпізнавання пішоходів. Позаду теж місце з головою. Сидіння регулюється в будь-якому положенні і по нахилу спинки, і вперед, і назад. Тут маємо також окремий блок управління кліматом. Навіть є обдув для заднього ряду, це велика рідкість. Але саме цікаве у цьому авто – це третій ряд сидінь. І вони тут піднімаються електрично кнопками з багажнику. Джип все продумав, ніякої фізичної праці. І я зараз спробую туди залізти. Ось тут піднімаємо сидіння. Подивіться, скільки місця, щоб сюди залізти. Якщо я підсовую сидіння максимум вперед, то я за собою на третьому ряді сиджу ось так. А якщо максимум назад, то ось так.
Я 186 см, і мені тут не так вже тісно, як здавалося одразу. А для дітей і ці місця зроблені саме для них. Їм тут буде супер комфортно та цікаво, ніби у своїй окремій кімнаті. А що ще класно, що водій відповідальний батько чи мама бізнесмени, бо ходячи на просту роботу, таке авто швидше всього купити буде дуже важко, бо воно коштує майже 3,5 мільйона гривень. Але я не про те, водій на цьому екрані може спостерігати за задніми пасажирами, ще й обирати зону, яку він хоче роздивитися найкраще. Ви десь таке ще бачили? Напишіть у коментарях. Багажник у цьому Jeep Grand Cherokee L – це одна з причин, чому люди обирають саме версію Long. Оскільки це трирядний позашляховик, тут усе продумано для великої родини та подорожей. Багажник тут можна відкрити з салону, з ключа, з ноги, з руки, з ліктя. Ні, я жартую, з ліктя ніяк не можна. Хоча... З усіма розкладеними сидіннями тут залишається 490 літрів, і це все одно нормальний багажник, як, наприклад, у Mazda CX-5. Зі складеним третім рядом об'єм зростає до вражаючих 1328 літрів. А якщо скласти і другий ряд, то це вже якась буда від спринтера, а не багажник. 2400 літрів з рівною підлогою. І сюди вже можна вмістити не просто велосипед чи дитячий візок. Якщо цим авто, наприклад, працювати в Uber, то можна поставити галочку навпроти преміум, бізнес-клас та мікроавтобус. Інженери також продумали, так як авто вийшло у них дуже високе, а кришка багажника відкривається ще вище, тому кнопку закривання розмістили ось тут збоку, а не як це роблять зазвичай на самій кришці. Дуже зручно. Під капотом тут класичний американець на 3,6 літри Pentastar V6, без турбіни, без імітацій. Чисті американські коні. Двигун видає 293 кінських сили та 352 ньютонів крутного моменту. До 100 км цей семимісний лайнер розганяється приблизно за 8 секунд. І для такого корабля в 2,2 тонни це супер швидко. А восьмиступенева автоматична коробка ZF працює настільки непомітно, що ви дізнаєтеся про перемикання передач лише за рухом стрілки тахометра. Ну добре, це все про цифри, але що я відчуваю, коли просто сиджу за кермом цього автомобіля? Коли я тільки сів та проїхав мої перші 100 метрів, я пригадав те супер класне дитяче відчуття, коли мені тато дав перший раз проїхатися на газоні. То був ГАЗ-53, якщо бути точним. Дуже висока посадка, величезне кермо, відчуття захищеності та таке враження, ніби мені море по коліно. Я король доріг, і на мене усі звертають увагу, бо мені 8 років і я сам їду за кермом величезної вантажівки.
От точно таке саме відчуття я отримав тут. Їде вона, звичайно, набагато краще газона, але все одно для мене це більше про емоції. Машина в першу чергу має дарувати емоції. Якщо вона не дарує ніяких емоцій, то це просто засіб пересування і не більше. Подивіться на цей величезний капот. Дійсно, як в газоні. Я просто в захваті від цього авто. Ось якщо використовувати звичайне дзеркало, то цю Ниву Chevrolet майже не видно, а так її видно повністю і ще й в дуже класній картинці. Їде цей джип дуже впевнено та сильно, як танк. От тільки є тут один нюанс, до якого мені одразу потрібно було звикнути, особливо на такій засніженій дорозі, як зараз. Я вам зараз поясню. Останні 2 роки я їжджу лише на автомобілях з переднім приводом або повним, де підключається задня вісь. А тут ніби теж повний, але з зовсім іншою логікою. Система налаштована так, щоб у звичайних умовах передавати більшу частину моменту на задні колеса, а передня вісь підключається за секунди після того, як задня починає втрачати зчеплення. І ось цей короткий момент зриву я реально відчував. Особливо після передньопривідних авто це дуже помітно. А ще у цьому авто задній диференціал з електронним блокуванням, і на слизькій дорозі він намагається розподілити тягу між правим та лівим колесом, що іноді створює відчуття підштовхування або легкого виляння корми. Це, звичайно, не мінус, а мій брат, наприклад, взагалі в захваті від автомобілів з заднім приводом. Але як би там не було, ця вся історія швидше про характер цього автомобіля, до якого просто потрібно звикнути. Особливо, якщо до цього дуже довго їздив на передньому приводі, або взагалі за життя їздив лише на передньому. Так би мовити, потрібно об'їздити цього коня, навчити його ходити під сідлом. А зараз я вам розкажу основні болячки та недоліки, з якими власники зустрічалися найчастіше. Попри те, що система цього авто відносно швидка, власники зверталися до сервісів зі скаргами на раптові перезавантаження екранів або помилки підключення Apple CarPlay та Android Auto. Іноді зависає саме пасажирський дисплей. Це не масова поломка, але такі моменти трапляються, і про них варто знати. Двигун 3.6 Pentastar дуже надійний, але для важкої семимісної версії Long він може бути супер ненажерливим. У міському циклі, особливо зараз взимку, цифра може легко перевалити за 20 літрів на 100 км. Тому якщо ви переходите з дизеля або гібрида, це вам буде помітно відчутно.
Охолодження масла – це класична проблема двигунів 3.6. З часом пластиковий корпус масляного фільтра може дати тріщину, що призводить до витоку мастила. Хоча в моделях 24-25 років Jeep намагався це виправити, але власникам все одно краще за цим стежити. Тут дуже багато чорного глянцю навколо коробки перемикання передач та на центральній консолі. Він миттєво збирає відбитки пальців, дрібні подряпини, через що салон швидко втрачає вигляд як салону. Це, звичайно, не якась там супервелика проблема, але з точки зору практичності рішення спірне, про яке варто знати. У двигунах 3.6 Pentastar з часом може з'явитися характерне цокотіння. Якщо вчасно не замінити рокери, це може призвести до пошкодження розподільчого вала. При температурі нижче мінус 20 градусів пневмопідвіска може видавати помилку Service Air Suspension Immediately, що часто лікується просто відігріванням авто в паркінгу. Jeep Grand Cherokee має багато конкурентів. Ось приклад деяких авто з них. Це Ford Explorer, Toyota Land Cruiser Prado, Volvo XC90. А зараз я розкажу вам топ-5 суперцікавих фактів про Jeep Grand Cherokee, які мало хто знає. Факт номер 1. Алюмінієва дієта. Попри те, що цей Grand Cherokee виглядає важким та масивним, Jeep зробив його максимально легким для економії палива. Капот, двері багажника та багато елементів підвіски зроблені з високоміцного алюмінію. Це все дозволило зекономити десятки кілограмів ваги. Факт номер 2. Джип та президент. Назва комплектації Summit не просто з англійської означає вершина. Це відсилка до того, що Jeep Grand Cherokee часто використовувався в президентських кортежах США та для перевезення світових лідерів під час дипломатичних самітів. Ця назва закріпилася як символ автомобіля, в якому не соромно їхати навіть президенту. Факт номер 3. Чому у решітці радіатора 7 прорізів? Насправді у першого армійського джипа Willys було 9 прорізів, але цей дизайн належав Генрі Форду. Щоб не платити конкуренту і запатентувати власне обличчя, після війни джип просто прибрав два отвори. Так народилася легендарна решітка, за яку вони пізніше навіть судилися з Хаммером, бо він теж хотів використовувати таку форму. Але джип виграв цю справу. Відтоді лише він має право на таку решітку. Факт номер 4. Рекорд швидкості. У 2019 році Jeep Grand Cherokee Trackhawk встановив неофіційний рекорд швидкості для позашляховиків на льоду озера Байкал. Машина розігналася до 280 км на годину на чистому льоду. Це доказ того, що система повного приводу Jeep Quadra-Trac здатна тримати дорогу навіть там, де її немає.
Факт номер 5. Ця модель названа на честь одного з найбільших індіанських племен Північної Америки Черокі. Jeep вже дуже довгий час використовує це ім'я, щоб підкреслити корінний американський дух, який вони так довго з індіанців вибивали. Цікаво, це сарказм чи дійсно вибачення? Бо до приходу європейців у Америці проживало від 5 до 10 мільйонів корінних жителів. Через 400 років їх численність скоротилася приблизно до 200 тисяч чоловік. А у 2021 році вождь племені Черокі закликав Jeep припинити використовувати їхнє ім'я, але компанія ввічливо відмовилася, заявивши, що це робиться з глибокою повагою до їхньої спадщини. А ви як вважаєте, має право цей джип називатися Черокі? Напишіть вашу думку у коментарях. Друзі, якщо вам сподобалося відео, ви можете підтримати мене лайком та коментарем. А якщо сподобалося дуже, то ще й підпискою на канал. Це мотивує мене знімати для вас нові повнометражні огляди, особливо в такий лютий мороз. З вами був Oscar Bach. Побачимося на дорозі.